Радий вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і враховуючи, що зараз в Star Rail триває доволі таки довгий івент на кілька версій, де ми можемо обирати будь-якого стандартного п'ятизіркового персонажа на вибір, я вирішив зробити невелику серію відео, де я буду розповідати про плюси даних персонажів, для того, щоб вам було простіше вибрати, хто вам більше потрібний. І враховуючи, що я недавно програв на копії Хімеко, я вирішив почати з неї. І якщо описати те, що робить Хімеко, то її базова атака нічого не робить, її навичка атакує трьох ворогів сильніше, якщо вони під дотом підпалу, але основне, що в неї є, це її follow-up атака, яку вона запускає при умові, коли вона має три заряди. Ви отримаєте один заряд, коли зламуєте щит одному простому ворогу, або коли ви зламуєте щит сильному ворогу по типу боса, то ви отримаєте три заряди. І при цьому усі атаки Хімеко можуть накладати дот підпалу, що доволі таки приємно. Це допомагає як самій Хімеко наносити більшу шкоду своєю навичкою, так і допомагати певним іншим персонажам, які залежать або від дебафів, або дотів. І при цьому її останній шлях додає дуже гарну пасивку, що коли в Хімеко більше ніж вісімдесят відсотків здоров'я, то тоді в неї на п'ятнадцять відсотків більший крит-шанс. А якщо згадати копії самої Хімеко, то ви будете раді першій копії, вона дуже корисна. Ну а потім наступна корисна буде копія четверта і шоста.
Still don't understand. Humanity feels its desire to
Тож, сподіваємося, якщо ви все ж будете програвати, то все буде в Хімеко, тому що до шостої копії буде дуже важко дійти. Ну що ж, настав час для моєї улюбленої частини – описувати плюси Хімеко. І перший плюс Хімеко – її дуже просто збирати. І на це є кілька факторів, такі як конуси безкоштовні. В ерудиції з цим найкраща ситуація, тому що в нас є два конуса з магазина дзеркала, які чудові. В нас є конус з магазина Герти, який також чудовий на Хімеко. Ви можете колись програти на конус Хімеко, який, відповідно, чудово працює на Хімеко. А якщо брати івентові конуси, то ви з високою ймовірністю будете крутити конус Цзиньюаня, тому що він максимально універсальний і підходить на велику кількість персонажів. А друга річ, яка робить її чудовою, це її пасивка, тому що завдяки цим п'ятнадцяти відсоткам крит-шансу ми можемо більше зосередитися на тому, щоб підняти нашу крит-шкоду на ній. По-третє, з Хімеко дуже багато різних реліквій можуть працювати.
І я кажу як про сети з двох шматків, так і сети з чотирьох шматків, так і про планарні реліквії. І останній п'ятий плюс – це велика варіативність команди з Хімеко. І поки на екрані буде показана певна кількість персонажів, з якими працює Хімеко, я би хотів виділити кількох, які мені найбільше подобаються. Це комбінація Хімеко плюс Герта, нескінчений кукурінь, комбінація Хімеко плюс Акерон, де Хімеко виступає основ... одним з дебаферів для Акерон, щоб вона швидше здавала свою ульту. Ну і, мабуть, Хімеко плюс головний герой Іміджинері, тому що я пробував Хімеко як супербрейк, це доволі весело, хоч і не дуже ефективно, але мені подобається. Ну і тепер варто поговорити про мінуси, я би виділив лише два, де перший доволі очевидний, що якщо ви не можете зламувати щити ворогам, то ви втрачаєте доволі таки серйозний потенціал в Хімеко. Ну а другий мінус Хімеко полягає в тому, що вона себе показує чудово виключно в одному режимі, і це фікція, коли в інших режимах в неї є купа проблем і бажано, щоб були певні правила, щоб могли її розкривати. Але на цьому я не можу нічого більше сказати поганого про Хімеко. Ну, хіба що її дизайн, але то окрема історія. Ну що ж, враховуючи, що я вже описав усі плюси та мінуси Хімеко, те, як вона працює, я буду закінчувати відео. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть питання, то задавайте їх в коментарях. І до наступних зустрічей!